Усе, що пов'язано зі зброєю, зазвичай велика таємниця. І, в принципі, так воно і має бути. З одного боку. А з іншого, така втаємниченість відкриває безмежне поле для зловживань. Їх ніхто, крім учасників, не бачить, про них ніхто не говорить, аж доки ситуація не вибухає. Інколи в прямому сенсі. Презентацію нового українського міномету відвідала Мар'яна Мотрунич.
Смерть на полігоні «Широкий лан». На навчаннях загинув військовий.
Один військовослужбовець загинув.
Десятеро шпиталізовані.
Під час випробувань нового українського міномета «Молот» не спрацював запобіжник. Від розриву снаряда у стволі один військовий загинув, десяток отримали поранення. Командир мінометної батареї, яка проводила випробування, переконаний, це сталося через неякісну зброю.
Мне кажется, это случилось из-за недоработки миномета. Миномет «Молот», который был разработан совсем недавно нашими украинскими инженерами.
Перший заступник міністра оборони Іван Руснак пояснив, що над новими розробками зброї ретельно працює ціла низка інституцій. Нові проекти проходять випробування і удосконалення.
Є департамент, зараз ми його назвали департамент військово-технічної політики Міністерства оборони, який займається <clears throat> розробкою і визначає вимоги до озброєння техніки. Крім того, разом з ним працює Центральний науково-дослідний інститут озброєння військової техніки і є в нас Державний науково-дослідний інститут авіації.
Розробляли «Молот» конструктори київського заводу «Маяк». «Молот» пройшов всю процедуру узгодження, і Міноборони замовило двісті вісімдесят мінометів. Зразу із заводу зброю доправили на полігони, та статистика військових не надто втішна.
Из пяти стреляющих минометов два вышло из строя и один колесный ход вышел из строя. То есть первый день работы на миномете они показали, что они недоработаны. У них э, плохая сварка, э, недоработанные механизмы подъемные, горизонтирующие, то есть поперечного наведения.
Та в Мінобороні вважають, що це прийнятна ситуація і такі міномети вже скоро візьмуть на озброєння.
Я думаю, що найближчим часом я там не бачу ніяких таких моментів, які, ну, треба коментувати, тому що йде зараз випробування, йдуть допрацювання. Це нормальна сучасна зброя, яка буде безумовно прийнята.
І е, зауваження військових, експлуатація почалась, зразу на поток, на конвеєр і виправляти, виправляти, покращувати, покращувати.
Міноборони та Укроборонпром подають «Молот» як сучасну розробку українських зброярів.
Український новий возимий міномет М сто двадцять п'ятнадцять «Молот» призначений для знищення, враження чи подавлення навісним вогнем ворожої, з ворожих засобів, сили, живої сили противника, техніки, також фортифікаційних, польових, інженерних споруд. Виготовлений в п'ятнадцятому, в шістнадцятому році на київському заводі «Маяк» на замовлення Міністерства оборони України всього-навсього за два місяці був розроблений.
Після невдалих випробувань та усунення недоліків міномет презентують представникам О Б С Є.
It's an um,
A good idea of uh, the Ukrainian uh, government to make uh, their own equipment in their own factories.
Щоправда, презентований міномет в реальності суттєво відрізняється від свого рекламного зображення. Не схожий на своє ж фото. Молот дуже подібний на свого попередника – радянський міномет «Сані». Наскільки подібний, що виникає питання, чи новий міномет справді новий.
For identification purposes, what can I look at and say, okay, this is an M one twenty dash fifteen and not a P M thirty-eight or something like that?
Візуальних відмінностей особливих на ньому е, як немає, окрім е, запобіжника.
Well, uh,
Колісний хід відрізняється.
Новітню розробку п'ятнадцятого року не відрізнити від радянського міномета «Сані», розробленого у сімдесятих роках. «Сані» прийняли на озброєння у вісімдесят першому році. Такі міномети використовували у Афганістані та Чечні. Дивимося на «Сані» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року та на «Молот» дві тисячі п'ятнадцятого. Візуально відмінні колісний хід і запобіжник від подвійного заряджання, а тактико-технічні характеристики ідентичні.
В принципі, це Саня. Так. Принцип роботи також той же. От, нічого не змінилося. Ну, детальки у нас, я так розумію, залишилися ще від санів.
Відмінністю мав стати метал. Молот виготовлений начебто з сучасних сплавів.
Ну, виготовлений з сучасних, принаймні, сплавів. Так точно. От, і за, ну, розробники роб- працювали, да, за натовською системою е, розробки міномету.
Який саме надсучасний сплав використовувався при виготовленні міномета, пояснює головний інженер заводу «Маяк» Валерій Синіцин.
Сумський комбінат, ну, Сумський завод тяжелих бурильних машин для нас робив, для виготовлення, там, де стволи, і він плавив цю сталь і виготовляв ці спеціальні, по спеціальній рецептурі ці матеріали. А спеціально у нас, а нова технологія – це карбонітрація. Ми покривали стволи спеціально, е, саме покри, е, ну, карбонітрація, спеціальний такий процес, який упрочняє роб, і е, надає, е, і, ну, як, щоб менше корозії, не було корозії.
І атлант української оборонки розправив плечі. На стражі державності став робочий заводу. Той, хто виробляє сучасний міномет.
Це новеньке авто. Тут бортовий комп'ютер, клімат-контроль і повно всякої електроніки. Така машина коштує півмільйона гривень. Такої ж вартості і міномет «Молот», виготовлений на київському заводі «Маяк». А давайте подивимось, з чого саме складається міномет.
Це опорна плита. Так. Е, Це лафет називається. Тринога. Ну да. Е, запобіжник від подвійного заряджання. Е, потім е, ствол гладкоствольний. Е, горизонтальний е, кут, е, верти- вертикальний кут, під, ну, механізм підйому.
От, і механізм переміщення ствола.
Однією з найдорожчих деталей мав би бути приціл міномета.
Приціл М Ю М сімсот шість М приціл із е, е, системою підсвічування е, виготовляють, тут не скажу точно, не скажу точно, саме виготовляють. От.
В реальності на мінометі ані системі підсвічування, ані самого Ем У Ем. На мінометі встановлений старий приціл сорокових років. Новий приціл «Молота» потрапив у всі новини. Виявилось, екземплярів з такими прицілами два міномети. Решта укомплектовані старими прицілами, які Міноборони передало «Маяку» безкоштовно.
Ми тільки коли пробували перші два, ну, це було, що ми вже в, в, в серпні прошлого року, коли перші два, так як в нас не було прицелу, ми купили в Болгарії два прицели. У нас так в нас і осталось.
А, тільки два, так?
Ну, ми два, да. Ну, тому що нам вже потрібно. Міністерство оборони нам не давало, але в Росії вони вже дали нам, коли ми виконували державне замовлення.
Міноборони надало і основні деталі – це ствол, казенник, опорна плита і приціл.
А ви на заводі не виготовляли ніяких деталей по міномету, це тільки збирали їх, так?
Та як не виготовляли? Ми всі деталь, предохранитель головного заряджання, ударно-спусковий механізм, двоногі, обойми, зборка, лафета двоноги і, ну, стойка прицела.
Та все ж ціна. Ціна майже півмільйона за такий новий міномет із старих деталей. Перший заступник міністра оборони Іван Руснак не вбачає жодних проблем в такій ціні. Ви не бачите корупційної складової в тому, що півмільйона немає?
Ніякої там немає. Ніякої немає. Ні.
На питання, скільки мінометів на складах Міноборони і чи потребує армія такої нової зброї, відповіли, що це таємниця. Зрештою, один молот – півмільйона, а півмільйона – не корупція.
І, можливо, дійсно, не корупція. Після того, як скандал з мінометом почав набирати обертів і з'явились думки, що він не настільки новий, наскільки дорогий, військові чиновники висунули свої контраргументи. По-перше, сказали вони, що ви знаєте про міномети? Погоджуюсь, однак невдоволені військові не чиновники, ну, все ж таки, мабуть, розбираються. По-друге, ціна міномету, ось вона, опублікована на сайті заводу, все прозоро. Потім ще й уточнили, що норма прибутку заводу не більше п'ятнадцяти відсотків. Тобто з одного міномету завод заробляє не більше сімдесяти приблизно тисяч. Не звертайте уваги, проходьте далі. І ось тут є момент. Бачите, в нас не крадуть з прибутків. В нас, вибачайте, економічна ситуація не та. Найцікавіше саме у витратах. Якщо, наприклад, завод купить, я не знаю, десяток Бентлі для свого керівництва, це будуть витрати. Їх покладуть у ціну, і міномет коштуватиме вже десять мільйонів, а прибуток залишиться сімдесят тисяч. І ми, звісно, вирішили подивитись на завод і побачили, що е, там заводу все менше.
І атлант української оборонки розправив плечі. На стражі державності став робочий заводу.
Вся родина генерального директора державного заводу «Маяк» Олександра Перегудова пов'язана з оборонним сектором. Син Дмитро до дві тисячі тринадцятого керував Укрспецекспортом. Невістка Марія теж долучилася до оборонки, але вже в приватному секторі. Її фірми нині володіють майном, яке ще нещодавно належало «Маяку».
Тут все розобрано, поділено. А заводу «Маяк», он там один тільки корпус остався і все.
«Маяк» працює з двадцятих років минулого століття. Спочатку там виготовляли музичні інструменти, потім магнітофони «Дніпр-два» і «Дніпр-три». У п'ятдесятих роках випускали перші радянські телевізори «Рекорд», а у вісімдесятих з конвеєрів заводу сходили магнітофони серії «Маяк». вісімдесяті – золоті часи для «Маяка». Завод отримав більше двох гектарів землі за Києвом у безстрокове користування. Тут ліс, чисте повітря, озера – все як годиться для рекреаційної зони. На цій території була база відпочинку заводу, але зараз два гектари землі заводу не належать, як і база відпочинку. Тепер тут приватний готельний комплекс «Пуща Лісна». У дві тисячі першому році податкова через заборгованість «Маяка» виставляє на продаж будівлі бази відпочинку. Укроборонпром, який надав відповіді на запит про майно заводу, запевняє, нові власники оформляли свої права виключно по закону.
Як ви можете, котедж як варіант, і вартість входить е, тренажерний зал і басейн.
Від початку п'ятнадцятого року більша частка колишньої заводської бази належить фірмі «Автодім Інвест», записаній на Марію Перегудову, невістку директора «Маяка». Тепер на місці санаторію готельний комплекс «Пуща Лісна». Яким чином база відпочинку опинилася в руках компанії невістки гендиректора «Маяка», пан Перегудов не захотів пояснювати.
Я ж не можу задачі директору ставити, ви ж розумієте. Тут по запиту у нього запит.
Він ознайомився з ним.
Да, да, да.
На цьому «Автодім Інвест» не зупинилася. дві тисячі сьомого року одну з будівель заводу продали на біржі. Зараз власники будинку Перегудови. В свіжопридбаному приміщенні «Автодім Інвест» офіційно зареєструвалась.
Проспект Московский, семнадцать?
Так, так. Компанія «Автодім Інвест», а власниця Марія Перегудова.
Я даже не в курсе.
Фактичне місце розташування фірми Перегудової – інший корпус заводу Перегудова. «Автодім Інвест». Тут компанія?
Тут вони.
У дві тисячі тринадцятому році фірма викупила частину чотирьох тисяч квадратів заводу. «Автодім Інвест».
А тоді, да, це приватна фірма.
Ще одна фірма Перегудової приватизувала ще майже три тисячі квадратів заводської їдальні. Це їдальня була у вас колись?
Була їдальня, потім зробили більярдний клуб.
Укроборонпром стверджує, що їдальню реалізував фонд держмайна, та судові справи дозволяють подивитися на цю реалізацію трошки ширше. На початку двохтисячних фонд держмайна не заперечив, щоб завод «Маяк» створив спільно із низкою осіб підприємство «Маяк Інвест» і вніс туди нерухомість, як свою частку статутного капіталу.
Но это же не территория
Колись була, да? Потім із засновників інвесту зник і «Маяк», і низка осіб, а натомість з'явилася Перегудова.
Ситуація дуже неоднозначна, тому що, наскільки зрозуміло судових рішень, «Маяк» передав товариству з обмеженою відповідальністю в склад статутного капіталу свою земельну ділянку. На перший погляд, очевидно, якоїсь господарської потреби в тому немає зовсім. Він, звісно, має право, ну, приймати такі рішення і е, створювати свої підприємства. А, а з іншої, з іншого боку, це можливість вивести на це підприємство своє майно, а потім статутний капітал в цьому підприємстві продати. Ну і таким чином передати комусь іншому своє майно.
Саме так і пройшло. В дванадцятому році нерухомість відійшла бізнесменам-рестораторам, а ті передали будівлю в оренду далі.
В цивільному праві є така штука, яка дуже корисна для різних шахраїв. Є таке поняття, як добросовісний набувач. Це коли особа, яка не зовсім законно набула у власність майно, вона його передає у власність іншій особі. І інша особа начебто не знає про те, що це майно набуто незаконне.
Ще один маяк – «Маяк-центр». В цій компанії представників заводу більше, крім Марії Перегудової, в засновниках Андрій Краснік, син першого заступника Перегудова Анатолія Красніка. «Маяк-центр» розпоряджається колишнім оздоровчим центром заводу у Євпаторії. Загалом Перегудова володіє кількома компаніями, мисливськими угіддями і родинним захопленням. Ні, не нерухомістю. У її власності збройний магазин «Арм-Еліт». Завод «Маяк» мав би виготовляти якісну зброю, та натомість займається нерухомістю. Майно державне стає приватним. Ну а оборонка зачекає.